Мабуть, друзі, в кожного настає той час, коли хочеш продати свою стару автівку, трішечки вже підсобирав на нову. Так ось, друзі. Час мій також настав. Зараз зроблю маленький обзор, може когось зацікавить. Значить, це Жигулі, шестерка, майже без підкрасів, там заднє праве крило тільки підкрашувалось. Ось. А, інжектор на один і шість, на механіки, колеса в багажничку. Ось, по салончику велюр. А, на приборці всього-навсього приїхало сто дев'яносто тисяч. Ну, майже, майже тільки обкатка. А, значить, пробував обезшумлювати, це як доп цієї машинки. Значить, позаду, дивіться, всі стекла родіми. Тут трошечки ось у нас стоп. Ну, він в мене є, я не спів просто поміняти його. Він в мене є запасний, тож я його дам подаруночок. Ну, такі, коротше, друзі, така от машинка. А, тут трошечки шпакльовки було, ось, не доробив. Ну, в принципі, я вам скажу, для першої машини це буде саме раз. Тож, друзі мої, кого зацікавила, пишіть мені, будемо домовлятися, трошечки уступлю. А, ну, якось так, коротше. До зустрічі.